У Марганці двадцять четвертого серпня з нагоди Дня Незалежності України відбулося вшанування пам'яті загиблих героїв та покладання квітів до погруддя Тараса Шевченка. Цього дня присутні згадали нашу багатовікову історію і боротьбу за незалежність. Зі святом привітав жителів громади міський голова Геннадій Боровик.
Шановні марганчані, любі марганчани, хочу вас привітати зі святом, з нашою незалежністю. Хочу вас поблагодарити за вашу мужність і за ваше терпіння. Ми разом переможемо нашого ворога. До перемоги!
Також цього дня міського голову Геннадія Боровика було відзначено подякою від начальника обласного Дніпропетровського територіального центру укомплектування та соціальної підтримки.
Дякую. Дякую. Наші вітання. Служу ненькій Україні і марганчанам.
Потім міський голова привітав та вручив перші паспорти громадянина України у вигляді ай ді-картки юним мешканцям міста. Діти – наше майбутнє, для яких Україна – рідний дім.
Для мене Україна означає дім. Це рідна країна, в якій я народився та буду продовжувати жити.
Це мій дім.
Це домівка, я б тут жила. Багато тут місць, тут гарно.
Що б ти хотіла побажати в це свято?
Здоров'я, терпіння, всього самого найкращого.
Батьківщина. Ну, це там, де я народився, там, де, ну, я живу.
Що б ти хотів всім побажати у цей день, у День Незалежності?
Бути в Україні.
Батьківщина. Мені найбільше подобаються люди.
Україна – це мій рідний дім, я тут родився, і ми хочемо вільно жити, і ми за це все боремося. Іменно військовим я побажав би захищати Україну, бути сильнішим і нічого не боятись. Борімося, поборемо.